Друзі, всім привіт! Минулого тижня ми запустили збір на турнікети для Інтернаціонального легіону допомоги. Вони збирають на п'ять тисяч турнікетів для різних підрозділів. Наша мета – сто тисяч гривень. На момент зйомки маємо вже сорок п'ять тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні. Дуже дякуємо всім донаторам. Але потрібно сто тисяч, тому ми продовжуємо збір далі. Нагадую вам, що на кону помаранчевий годинник Seiko п'ять Sports G M T. Тож донатьте від триста гривень, щоб виграти годинник і водночас зробити гарну справу. Друзі, всім привіт! Мене звати Софія, а ви на YouTube-каналі THEWATCH. Отримала естафету дебютів від Іри, тому, будь ласочка, підтримуйте мене трошки в коментарях, щоб у мене було ще більше натхнення для наступних випусків. Сьогоднішній випуск – це відповідь на коментарі наших підписників із запитом зробити добірку в стилі Old Money. Це складна задачка, але я її вирішила. Перш ніж перейти саме до годинників, хотіла б трішки роз'яснити, що таке стиль Old Money і чому він став аж таким популярним. Насправді, поточний стан годинникової індустрії має певні нюанси. Постковідний бум продажів минув і пішов деякий відкат. В лютому експорт швейцарських годинників впав на три і вісім відсотки в річному обчисленні. І це перше падіння за більш ніж два роки, згідно зі звітами Федерації швейцарської годинникової промисловості. В постковідному бумі був свій сенс. Після років сидіння вдома та прогулянках суто в спортивному костюмі, чи у кращому випадку худі з джинсами, людям хотілося нових яскравих речей і аксесуарів в тому числі. Був такий ефект, ніби ти зіскочив з дієти і після тривалих обмежень тепер хочеш спробувати всі кухні світу. Проте, як тільки ейфорія свободи від вірусу минула і життя почало повертатись у звичний ритм, зменшився й попит на годинники в тому числі. Наряду з яскравими релізами ми почали бачити й достатньо класичних моделей чи дрес-вотч в акуратному розмірі. Я не знаю, чи помітили ви, але цей момент співпадає з трендом на стиль Old Money. Трикотажні светри, накинуті на поло, оксфордські сорочки, темно-сині блейзери. В інстаграмі можна знайти безліч публікацій з хештегом Old Money. Сюди ж можна додати і популярність стилістики Quiet Luxury, яка дуже схожа з Old Money, але передбачає майже повну відсутність логотипів на видимих місцях. Згадайте серіал «Спадкоємці». О, там всі на тихому люксі бігають. А серед годинників можна побачити Panerai, Rolex і ай дабл ю сі, Richard Mille, Cartier, Audemars Piguet, Zenith та Chopard. Є така книга «Кодекси одягу. Як закони моди творили історію». Так от, її автор Річард Томпсон Форд визначає Old Money як естетику американської еліти середини двадцятого століття на східному узбережжі. Уявіть собі одяг, який носили студенти коледжів Ліги Плюща.
Речі, які є класичними, не трендовими та створені для тривалого використання. Вони поза часом у прямому сенсі цього слова. Їх можна носити сьогодні чи сто років по тому, не виглядаючи недоречними. До речі, якщо ви бачили розкішний чорно-білий, але трохи тягучий серіал «Ріплі» на Netflix, це непоганий приклад стилю Old Money, який ми бачимо у Дікі Грінліфа, а згодом у хамелеона Томаса Ріплі. Дікі зовсім не рахував гроші свого трастового фонду і виглядав доволі розслабленим та стримано стильним. А знаєте, в чому цікава іронія популярності Old Money? Та в тому, що молоді люди, які вподобали цей стиль зараз, живуть в епоху величезної нерівномірності багатства, але по факту хочуть вдягатися як ті самі люди, які опосередковано відібрали в них можливість жити краще та втілити їхню американську мрію. Тобто, з одного боку, люди захоплюються естетикою Old Money, а з іншої хейтять капіталізм. Світ повний протиріч. Але що цікаво, от ми з вами, як фанати годинників, вже розуміємо, що ця консервативна індустрія дуже спирається на традиції, майстерність, якісні матеріали та універсальний дизайн. Часто і, напевно, ексклюзивність, але це скоріш про преміальний чи люксовий сегмент. Так от ті самі принципи закладені в філософію стилю Old Money. Бачите, тут справжній меч навіть на базовому рівні. Old Money – це сто відсотків не про фешн, тому годинникових фешн-брендів типу Diesel, Armani чи Michael Kors тут точно не буде. Відповідно, дизайнів вирви око тут також не буде, тому що задача Old Money якраз бути ніби на радарі, але водночас подавати сигнали тому колу обмежених, які одразу ж зрозуміють, що ви в темі. Я розумію, що все це звучить досить претензійно, але не я вигадала ці правила. Особисто мій фаворит годинників в стилі Old Money модель King Seiko. В шістдесяті роки, коли Grand Seiko ще не був окремим преміальним брендом концерну Seiko, і Кінги, і Гранди використовували ту ж граматику дизайну, розроблену дизайнером та інженером Таро Танакою, та фактично конкурували між собою. Зараз, звісно, вони нерівноцінні, але коли порівнюєш King Seiko з іншими колекціями, бачиш той шарм та деталі, які відрізняють їх від інших. Для випуску я вибрала лімітовану модель, яка присвячена годиннику тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року К С сорок чотири дев'яносто дев'ять дев'яносто та випущена тиражем три тисячі штук. На відміну від нижніх заокруглених контурів перших King Seiko, корпус К С К був вражаюче гострим. Сучасна модель запозичила певні риси, але в більш сучасному виконанні. Плоскі поверхні та багатогранні кути красиво грають зі світлом і надають годиннику нового та вражаючого блиску. Взагалі King Seiko – це прям про гру світла, деталі та відблиски. Додатковий бонус – наявність надтвердого покриття, яке захищає годинник від подряпин. Поєднання плоского циферблата, полірованих міток з гранями та широких гострих стрілок відмінно передають витончену елегантність оригіналу.
На задній кришці така ж емблема, як і на оригіналі, та серійний номер. Навіть з автоматичним механізмом і додаванням віконця дати новий годинник зберіг свій тонкий профіль завдяки калібру шість ель тридцять п'ять із запасом ходу сорок п'ять годин. Ну і, звісно ж, не забуваємо про влучні габарити. Діаметр корпусу складає тридцять вісім міліметрів, товщина одинадцять і чотири міліметри. Не тонесенький, але цілком прийнятний і гарно сховається під манжету сорочки. Не уявляю цю підбірку без прямокутних годинників, але їх, на жаль, не так часто зустрінеш в модельному ряді брендів. Проте насправді останнім часом ситуація починає виправлятись, і ми бачимо більше прямокутних годинників. Поки що переважно жіночих, однак це нюанси. Дякуючи багатій та різноманітній історичній спадщині Longines, в тому числі й на ниві годинників в стилі ар-деко, мені вдалося знайти варіант в цю добірку – річ про Longines Dolce Vita. В асортименті Longines є більш габаритні механічні версії Dolce Vita, які, скоріш за все, позиціонуються саме як чоловічі, проте я обрала кварцеву модель меншого розміру. Хоча вона типу належить до категорії жіночі, на чоловічій руці із зап'ястям десь шістнадцять-сімнадцять сантиметрів виглядає досить органічно. Тому нехай саме вона і буде репрезентувати стиль Old Money у виконанні Longines. Дещо м'які, плавні лінії цього годинника якраз характерні для епохи ар-деко і конкретно моделей Longines двадцятих років. Якщо подивитись з торця, ви бачите приємний вигин корпусу, за рахунок якого годинник класно сідає на зап'ястя. Габарити корпусу складають двадцять три і три на тридцять сім міліметрів при товщині сім і два міліметри. Як на мене, це набагато краще, ніж двадцять вісім і два на сорок сім міліметрів чоловічої механіки. Циферблат цього кварцового годинника поділений на сектори та виконаний в стриманому сріблястому кольорі з непропорційно витягнутими римськими цифрами та індексами, які при цьому виглядають доволі цікаво та на своєму місці. Неабиякого шарму моделі додає комфортний та гнучкий полірований п'ятирядний браслет із застібкою-метеликом. Наступний прямокутний годинник я знайшла у бренду Hamilton. Також доволі стриманий та класичний. Це кварцова модель з серії Bulletin колекції American Classic. Цього красунчика ви могли бачити раніше в окремому випуску на нашому YouTube-каналі, що тим не менш не заважає мені додати його і в сьогоднішню добірку. Це впізнаваний корпус моделі сорокових років і також виконаний у стилі ар-деко, який є базою для моделей стилю Old Money. Годинник виконано в полірованому сталевому корпусі з габаритами двадцять сім і три на тридцять один і один міліметр, навіть менше, ніж Longines. Але знову ж таки, подивіться на чоловічій руці, виглядають досить гідно. І от цікава штука, ніби ж теж прямокутні, проте виглядають зовсім по-іншому. Циферблат тут простіший, з вороненими стрілками в стилі альфа та більш звичними римськими цифрами, вздовж яких є хвилинна розмітка в стилі залізниці, що нагадує про походження Hamilton. Нагадую вам, що він починав свою історію з хронометрії залізниці в Сполучених Штатах Америки.
Маленька секундна стрілочка дещо втоплена в циферблат та також воронена. Завдяки світлому циферблату і синім деталям тут пасуватиме як оригінальний синій, так і коричневий чи чорний ремінець. Моїм наступним варіантом в стилі Old Money буде годинник Seiko з серії Presage Craftsmanship. Seiko Craftsmanship є своєрідним відображенням японського мистецтва в рамках колекції механічних годинників Presage. Виходить, що таким чином бренд демонструє не тільки свою годинникову майстерність, а ще й приналежність до японської культури. Для випуску я вибрала модель з циферблатом з порцеляни Аріта, названої, власне, на честь містечка Аріта, де її виробляють вже понад чотириста років. І не просто порцеляни, а спеціально розробленого її варіанту, який у чотири рази твердіший за звичайну порцеляну і потребує доволі складного технологічного процесу виробництва та обробки. Форма годинника класична, з тонким полірованим безелем, матовими виступами та полірованими акцентами на корпусі та браслеті. Але ж головний елемент тут саме циферблат, який демонструє велику увагу до деталей. По-перше, він не плоский, а має висоту приблизно один міліметр і вигинається вниз від індексів до центру циферблата, створюючи м'яку форму з глибиною. Також тут немає вікна з датою, напевно, щоб не порушити симетрію дизайну. І мені особисто це рішення імпонує. Подовжені римські цифри виконані в синіх тонах, воронені стрілки зроблені у формі листя. Дивно, але незважаючи на те, що годинник доволі ошатний, водозахист складає сто метрів. Габарити моделі наступні: діаметр сорок п'ять міліметрів, розмір від вушка до вушка сорок вісім і вісім міліметрів, товщина дванадцять і чотири міліметри. І знову у нас з'являється варіант від швейцарського бренда Longines, який вміє доволі вдало поєднувати класичний вигляд та традиційні форми із сучасними технологіями. Вдалим прикладом такої синергії є модель колекції Flagship лінійки Heritage Classic, в якій можна знайти дещо переосмислені історичні моделі бренду. Я обрала модель з чорним циферблатом. На мій погляд, вона непогано вписується в стиль Old Money. Тут особливого шарму додають витончені позолочені мітки і стрілки, а ще каліграфічний напис Flagship, розташований над апертурою дати та маленькою секундною стрілкою. Мені особисто подобається дещо масивний профіль товщиною у десять і три міліметри, проте декому він може здаватись завеликим при діаметрі тридцять вісім і п'ять міліметрів, тож рекомендую примірку перед покупкою цього варіанту. Роботу годинника забезпечує механізм ель шістсот п'ятнадцять, який має запас ходу п'ятдесят годин та працює на частоті двадцять вісім вісімсот напівколивань. Водозахист усього тридцять метрів. Як на сьогодні замалий, хоча стиль годинника та шкіряний ремінець з алігатора в принципі не передбачає активну взаємодію з водою. А ви що скажете? Напишіть в коментарях ваші думки стосовно водозахисту класичних моделей і давайте рухатись далі. Далі маємо годинник з серії Intramatic.
Мінімалізм і функціональність – ось головні принципи Intramatic, лінійки механічних годинників з легким вінтажним вайбом. Хоча Hamilton, скоріш за все, більш відомий своєю лінійкою Field Watch, анонс колекції Intramatic у дві тисячі дванадцятому році привернув увагу годинникових ентузіастів і, в принципі, вона є доволі популярною зараз. Родзинкою Intramatic є циферблати із димчастим циферблатом сірого та коричневого відтінку, від кольору віскі до тонів гаванської сигари. Чесно признаюсь, мені імпонує поєднання позолоти та темного циферблату, а тут він ще й з градієнтом, тож саме її я і додала в добірку. Циферблат світліший в центрі і поступово темніє в міру насичення кольором країв. Довгі індекси-жезлики, що відповідають духу дизайну годинників шістдесятих років, надруковані на циферблаті металевими кольорами, щоб відповідати простим стрілкам-паличкам і рамці віконця дати, розташованого на шостій годині. Вінтажний логотип Hamilton відтворено трохи нижче дванадцятої години. Під задньою кришкою з сапфіровим склом розташований надійний автоматичний механізм E T A двадцять вісім дев'яносто два зі спеціальним ротором Hamilton. Годинник працює на частоті чотири герци та має сорок дві години запас ходу, а також водозахист п'ятдесят метрів. Далі маю для вас справжнього улюбленця багатьох наших клієнтів. Механіку Tissot Heritage тисяча дев'ятсот тридцять вісім Automatic Cosc. Завдяки вінтажному дизайну, крутому циферблату з декількома шкалами та гарному поєднанню кольорів, годинник прямо одразу і швидко зайшов багатьом фанатам. Корпус має діаметр тридцять дев'ять міліметрів з тонкою полірованою рамкою та матовими вушками і товщину дев'ять і вісім міліметра. Під колоподібним сапфіровим склом сховано дуже привабливий циферблат у вінтажній стилістиці, зроблений так, щоб доволі майстерно і достовірно передати атмосферу ретро, що охоплює весь цей годинник від кінчика ремінця до вушок корпуса. Модель має прозору задню кришку, округлену заводну головку та водозахист п'ятдесят метрів. У середині корпусу знаходиться один із найбільш класичних механізмів E T A двадцять вісім двадцять чотири. Цей калібр працює на частоті чотири герци, зберігає тридцять вісім годин запас ходу, але попри те, що накопичує менше енергії, ніж Powermatic, він має більш традиційну конструкцію та представлений тут у точному вигляді J Cosc, що точно потішило. Ще одна класика жанру від Tissot – годинник Tissot Le Locle twentieth Anniversary. Саме цей Le Locle відзначає двадцяту річницю створення колекції Le Locle, яка сама по собі є таким собі атрибутом пам'яті бренду, заснованого в маленькому містечку Le Locle у Швейцарії ще у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році.
Власне, Le Locle презентували в дві тисячі третьому році, якраз щоб вшанувати стоп'ятдесятиріччя Tissot. Коротше кажучи, це аж дуже ювілейний екземпляр. Круглий корпус, поліровані поверхні, відносно компактні розміри, римські цифри з циферблатом традиційної фігури – це справжня база, класичний годинник, який завжди буде актуальним. Сталевий корпус діаметром тридцять дев'ять міліметрів майже повністю полірований з вертикально шліфованими поверхнями на боках, які додають трохи контрасту. Годинник зберігає елегантність завдяки відносно тонкому профілю. Товщина складає дев'ять і сімдесят п'ять міліметрів. Сапфірове скло захищає циферблат із стисненим візерунком паризькі цвяхи в центрі, а кільце з нанесеними римськими цифрами години оброблено матовим сонячним промінням. Основною особливістю цього ювілейного видання є синій колір на римських цифрах і стрілках у формі листя. Колір також присутній на додатковому шкіряному ремінці, який входить у комплект. Це чудова опція, зважаючи на те, скільки зараз коштують брендові ремінці та браслети. Всередині встановлено механічний калібр Powermatic вісімдесят з пружиною Nivachron, що працює з частотою три герци. тридцятиметровий водозахист ну точно не для басейну, але ж нам це тут і не дуже потрібно, бо по факту це dress watch. До речі, ми продовжуємо нашу ініціативу десять гривень за вподобайку до відео. Отриману кількість ми конвертуємо в донат на різні збори. Минулого разу ми закинули дві тисячі шістсот двадцять гривень у фонд Тати Кеплер. Тож клацайте активніше, щоб було більше вподобайок і, відповідно, більше донат на Сили оборони України. Наступний варіант маємо від швейцарського бренда Frederique Constant. Обрана модель є частиною серії Slimline, і, на мою думку, її елегантний дизайн дуже підходить до стилю Old Money. Особливість серії Slimline – доволі тонкі корпуси, які роблять годинник надзвичайно зручним на руці. Проте, зважаючи на те, що це Heartbeat, справжня родзинка тут – це відкритий баланс на циферблаті. Саме цей дизайн був типовим для бренду Frederique Constant з перших днів його існування. І, за словами бренду, це розташування відкритого віконця навіть є запатентованим. Але, скажу чесно, я не перевіряла цю інформацію в патентному бюро. Всі інші елементи годинника доволі стримані та класичні і не забирають на себе непотрібної уваги. Корпус годинника діаметром сорок міліметрів, товщиною сім і сім міліметрів зроблено з нержавіючої сталі з пі ві ді покриттям відтінку рожевого золота. Усередині корпусу працює швейцарський механічний механізм еф сі триста дванадцять на базі Sellita ес дабл ю триста з автопідзаводом. Калібр працює на частоті двадцять вісім вісімсот напівколивань на годину та має запас ходу тридцять вісім годин. Водозахист класичний і складає тридцять метрів. Далі маю для вас нещодавню новинку швейцарського бренда Raymond Weil з колекції Millésime. І знову в елементах годинників можна побачити елемент стилю ар-деко, про який я сьогодні вже згадувала. Тож бачимо такий собі ренесанс, який певною мірою можна зв'язати із популярністю стилю Old Money.
Секторний циферблат, розташований під сапфіровим склом, має стриманий лаконічний дизайн з простими мітками та стрілками сріблястого кольору, покриттям Суперлюмінова. При ближчому огляді циферблата можна побачити контрастні поєднання різної обробки годинної доріжки та хвилинної доріжки, а ще центральної частини та зовнішньої навколо годин. Годинник також має невеликий секундний дисплей на шостій годині, окреслений акуратним поглибленим кільцем, що створює привабливу взаємодію деталей. Чудово контрастує рант з полірованою фаскою поруч. На мою думку, тут дуже багато часу приділено саме деталям та їхньому гармонійному поєднанню. Це також додає привабливості годиннику. Сапфірова задня кришка дозволяє побачити механізм із автоматичним заводом та W-подібний коливальний ротор. Запас ходу складає сорок одну годину. Ремінець із натуральної телячої шкіри, доповнено впізнаваною деталлю W. Ще один представник серії механічних годинників Seiko Presage, модель із серії Style sixties. Я не можу назвати цей годинник типовим представником стилю Old Money, але є в ньому якийсь особливий вінтажний шарм, і саме він не дав мені пройти повз цей годинник. Тому зустрічайте прекрасний ретро-трьохстрілочник, який насправді є даниною поваги дуже великому в історії Seiko годиннику. Хронограф Crown Хронограф тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, хоча й без ускладнень хронографа. Оригінальна модель стала першим наручним годинником з хронографом як у Seiko, так і в Японії загалом. Тож годинник дійсно був впливовий та важливий. Сучасна версія виконана в сталевому компактному корпусі діаметром тридцять дев'ять і п'ять міліметрів і товщиною дванадцять і три міліметри. Годинник захищений куполоподібним мінеральним склом Hardlex у вінтажному стилі. Має фіксований безель, а екстер'єр циферблата відтворює дизайн оригінальної моделі. Зверніть увагу, що поряд з гранованими індексами розташовані люмінесцентні мітки у формі маленьких прямокутничків. А ще мені тут сподобався п'ятиланковий браслет, також у стилі ретро. Якщо ви порівняєте його з браслетами регулярних моделей Style sixties, то ви побачите цю різницю. І в цьому годиннику він, на мою думку, виглядає цікавіше. Всередині годинника встановлено механізм чотири ер тридцять п'ять, запас ходу сорок одна година, водозахист п'ятдесят метрів і, до речі, це лімітка тиражем п'ять тисяч штук. Наступним екземпляром буде модель Certina ді ес. У Certina загалом не так багато суперкласичних моделей, тому що ключовою концепцією, навколо якої побудовано Д Н К бренду, є Double Security. Вона все ж таки більше про міцність та спорт, а не про класику. Проте і Certina додає більш стримані та навіть вінтажні моделі останнім часом. Наш сьогоднішній екземпляр якраз поєднує годинникові традиції бренду з сучасним лаконічним дизайном. Під сапфіровим склом у формі купола з антивідблисковим покриттям сховано сріблястий променистий циферблат. Класичні стрілки Дофін та годинникові клиновидні індекси м'якого золотисто-рожевого гармонійно поєднуються зі стриманим кольором циферблата.
Шкіряний ремінець має систему швидкої заміни. Тут можна поекспериментувати і поставити інші варіанти кольорів. В серці моделі калібр Powermatic вісімдесят пружиною Nivachron, що забезпечує стабільну точність ходу завдяки стійкості до впливу магнітних полів. Ще один варіант від Certina – Certina Heritage D S. Ця серія моделей відтворює та вшановує перші моделі з подвійною системою захисту D S, випущеними Certina в шістдесятому році. Вони поєднують вишуканий ретро-дизайн і сучасний механізм з автоматичним підзаводом і запасом ходу вісімдесят годин, також з пружиною Nivachron. В цій моделі Certina діє сміливо та використовує багато золотистих елементів, полірований корпус діаметром сорок один міліметр товщиною десять і дев'ять міліметрів, металізований золотистий циферблат з блендом накладених індексів та опуклих арабських цифр, які доповнені стрілками в стилі альфа. Помітного контрасту додають тонесенькі воронені стрілки з противагою у формі ромба. Завершити хочу цю підбірку годинником, який є справжнім втіленням гармонії в класичному стилі. Так, це механічний годинник Longines з колекції Elegant в корпусі із рожевого вісімнадцятикаратного золота. До недавнього часу золото часто вважалося надто кричущим, надто відвертим матеріалом. В певному сенсі я з цим згідна. Але, зважаючи на останні релізи брендів на Watches and Wonders, використання дорогоцінних матеріалів знову набирає обертів. Якщо абстрагуватись від золотого корпусу, модель є втіленням класичного вигляду, який ніби поза часом і ніколи не втрачає своєї актуальності. Хоч скільки б бірюзових циферблатів та трендових кутастих корпусів не представляли інші бренди, на відміну від деяких виробників, Longines – це вам не лише ювелірна прикраса, він підкріплений довжелезними традиціями годинникового виробництва. І це дійсно важливо для навігації у світі купи брендів, які часто не мають нічого спільного саме з годинникарством. Таку форму годинника я називаю таблеточка. Завдяки тонкому і комфортному корпусу діаметром тридцять сім міліметрів і товщиною вісім і один міліметр він сідає на будь-яку кисть. Циферблат матовий, з намальованими римськими цифрами та тоненькими чорними стрілками. Секундна стрілка, як і крилате лого на циферблаті, зроблена із золота. Хвилинна доріжка розміщена в центрі циферблата. На третій годині є апертура дати. Крізь сапфірову задню кришку видно механічний калібр ель вісімсот вісімдесят вісім, який працює на частоті двадцять п'ять тисяч двісті напівколивань та має запас ходу сімдесят дві години. Маркування проби золота присутнє. Ремінець зроблено зі шкіри алігатора. Водозахист тридцять метрів. Ну а тепер до підсумків. Насправді, коли я готувала цю добірку, переді мною стояла досить складна задача. Зараз поясню. Якщо брати годинникові бренди чітко під стиль Old Money чи Quiet Luxury, його прекрасно можуть проілюструвати ті бренди, яких ми не маємо в магазині. Vacheron Constantin, Patek Philippe, Jaeger Le-Coultre, Cartier, Nomos, Breguet.
Це один момент. Інший – це сам дизайн таких годинників. Вони ж мають бути стриманими, суперякісно виконаними, але й не зовсім помітними. Однак при цьому випромінювати цей вайб ексклюзивності та особливості, який мав би перенестись і на їхніх власників. Величезну частку у цьому вайбі займає сила бренду, а в нашому випадку вона не буде аж такою потужною. Плюс потрібно було балансувати між стриманим дизайном та насправді трішки нудним. Коротше, для мене прям забобонна добірка. Тож не будьте аж занадто строгими суддями, що мала, від того й танцювала. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе!